Оле, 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 оле. Привіт, друзі! Футбольний привіт, друзі! Ще раз всіх з Новим роком. Ви на каналі Болхат. З вами Олександр Мірошник. Ми продовжимо грати за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Чи мені здається, чи замість снігу тепер в головному меню пішов дощ? Ну, мабуть, що, мабуть, що так і є. Сьогодні в нас що? У нас товариські матчі в складі збірної проти Аргентини, проти хто то? Північна Ірландія. Ну, це не цікаво, не мені, я так гадаю, що вам не буде цікаво, тому ми їх пропустимо. Матч Бундесліги зіграємо через три на четвертий зустріч з Вестхемом. Обов'язково гратимемо. Ну, ось так, на, нас навіть в заявці не грає на матч проти Аргентини. один два поступається наша збірна. Сергій Ребров вже Ярмоленку не довіряє, на жаль, тут також. Ну, а тут перемога, обіграємо ірландців. Що тут пи-? Ну, тут нам пишуть, ви бачите, що нібито Олександр Шовковський, але я так гадаю, що то Сергій Ребров незадоволений нашою грою у збірній. Ми на дванадцятій позиції проходимо тренування. Довіра, е, саме Шовковського в нас непогана. Ми завжди в основі. Андрій Ярмоленко забив три в трьох останніх матчах. Супер. Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Андрій Ярмоленко виходить на футбольне поле. Завдання мінімум вісім з половиною балів набрати. Володіння м'ячем, ну і точні на вісім мають бути. Спробуємо. Хоча оцінка, не знаю, таку оцінку тут непросто, непросто набрати. В Бундеслізі у нас справи так собі. У гірників, здається, що там ще гірше. Ну, хтось там коментар залишив, що нібито кар'єру можна назвати виживання в Бундеслізі. Погоджуюсь, десь так воно і виглядає. Нагадую, що це, друзі, кар'єра не за гравця, це лише початок. Ми дограємо ось цей сезон перший, і вже наш Андрій Ярмоленко буде завершувати свою кар'єру в якості футболіста. Повісить бутси на цвях і будемо очолювати якусь команду. Далі найцікавіше, так гадаю, лише розпочнеться. А може ще, я так гадаю, якщо у нас ось будуть так грати, як зараз футболісти, ну це треш якийсь, це просто трендець, то може я не витримаю. І якщо, в разі, якщо ми не вийдемо з групи в Лізі Європи, то достроково можемо ще завершити кар'єру гравця, а це може бути взимку вже. І з другої половини цього сезону вже Андрій Ярмоленко може розпочати м- себе випробувати, так скажемо, в якості головного тренера. Удар по воротах! Сейвить наш голкіпер.
Непогане перехоплення. Андрій Ярмоленко встиг таки віддати передачу. Олександр Караваєв тут, здається, опиняється. Ярмола там щось не дуже швидко. Біг, біг, зупинився трохи. Ну, що за техніка? А... Дубовенький так трохи, трохи, трохи вам скажу, Андрій Ярмоленко. Ну і команда в цілому. Щось інколи таке витворюють, що просто... Ех, відбивають все бажання грати взагалі. Так, Ярмоленко, віддаємо передачу. Микола Шапаренко, далі пішов пас. Владислав Супряга п'ятою, Андрій Ярмоленко. Ну, ось це, ось це незручність, коли на одній кнопці хрестик зайвий раз протис, тому що там і попросити, і віддати. Ну, це, здається, що це якась дурня, тому що чому б не зробити як в ПЕС? Ну, просити передачу, припустимо, там ер два або ел два, або ще там чимось, що не так використовується. Ну, погодьте, що хрестик ти постійно використовуєш, не встиг попросити, він же передачу віддав. І ось такі губляться такі моменти. Перший тайм на завершено нулі на табло, що не був на екрані. ку ар-код на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся, друзі, буду вдячний. Поспілкувались тут футболісти, ну так собі. Ярмоленко встиг таки віддати, а хто там втратив м'яч? Як же так можна? Там в дотик треба було віддавати. Привозимо момент. Удар по воротах. Доброго вечора. В ближній, все як завжди. Пропускаємо вже. Передача. Андрій Ярмоленко в центрі. Чекаємо тут на забігання. Розрізна передача в центрі. Я вирішив віддати. Владислав Супряга, ну чому ж ти розвертаєшся? Ну там він розвернувся, я вже почав просити пас. Хоча, ну ви знаєте, що такі моменти є. Замість того, щоб йти забивати, пробивати хоча б. Знову Супряга з м'ячем. Владислав Супряга, ну що ви? Все, давайте проситись на заміну. Немає зіграності взагалі в команді. І от в чому мінус кар'єри за гравця, тому що, ну ось ще, будь ласка, тому що ти не можеш впливати там на тактику, на стиль гри команди. То лише, то лише тренер може робити. Ну такий собі. Невдалий, невдалий матч. нуль три взагалі програємо. Ну такі в нас справи в Бундеслізі. Так, з днем народження. Я не знаю, що ти плануєш. Сподіваюся, що ти чудово проведеш час. Ну це, мабуть, що вже скоро, ну, день народження. До речі, треба буде глянути, коли у Андрія Днюха. Давайте, мабуть, що з близькими. З близькими проведемо це свято. Ну і Хеллоуін також. Хеллоуін вже невдовзі. Можна влаштувати благодійну вечірку. Все. Годиться. Годиться. Ну і слабка гра. Слабка гра в матчі. Давайте всіх нахер пошлемо. О, їдь.
Так, Вестхем, друзі, шість очок, у нас чотири. Зараз на ен ес ка Олімпійському будемо приймати Вестхем, Бущан в воротах, Дубінчак на місці Біловар, Сирота, Тимчик, Андрієвський. Я помітив, що за відсутності, за відсутності Віталія Буяльського Володимир Шепелєв виходить з капітанською пов'язкою, чомусь не Андрій Ярмоленко. Гольові передачі віддати, точність передач і рейтинг мінімум сім з половиною. Погнали! Динамо Київ, Вестхем. Ярмоленко з м'ячем. Ось тут можна, фа, мабуть, що раніше, ну, допоки Андрій підбере ногу там, <laughs> підлаштується під ту передачу. Вже ми втратили момент, там положення поза грою було. Знову Андрій Ярмоленко, тут можна по центру віддати, Семеню, здається, забігає, намагався. Але хтось його там чи притримав, не вдалося, і підводить техніка Андрія. Побіг я на лівий фланг. А Андрій Ярмоленко під ліву ногу можна спробувати навісити, голкіпер не відкрутив як слід. Ярмола знову. двадцять четверта хвилина, Динамо Вестхем нуль нуль. Не завадило б нам сьогодні отримати перемогу. Три очки забрати. Андрій Ярмоленко на ударній позиції з лівої. А Андрій Ярмоленко відкриває рахунок в цьому матчі. До речі, грає проти своєї колишньої команди. І ця команда Вестхем у нас, так би скажемо, ми обрали в якості тієї команди, куди би ми хотіли перейти. Ну, то так я обрав, аби було. Звісно, що ми нікуди не будемо переходити. Будемо завершити свою професійну кар'єру саме в Динамо. Лондонці атакують, ось тут небезпечно, ну привезли. Ну як же ж так, не відбирають м'яч, не пресингують, там щось ходять коло, коло тих гравців, коло суперників, нічого не роблять. Ех. Ну чому так? Ну зробіть ви, щоб було цікавіше грати за от кар'єру гравця саме, щоб ну, більш якось, якось нормальніше все відбувалося. Так, що, оціночка в нас непогана. Два завдання з трьох, здається, ми вже виконали. Передача розрізна дуже непогано. Семеньо отримав по ногах. І це одинадцятиметровий, мабуть, що червона одразу. До побачення, телебачення. До побачення, телебачення. Так, одразу заміна. І все ж таки це, друзі, ну там ви бачили, на повторі було видно, що до лінії. На підступах до штрафного майданчику Андрій Ярмоленко пробиває. Дуже непоганий удар. Сейвить голкіпер, сейвить. А, трохи було б треба правіше розташуватися, так пробити, щоб... Ну нічого, нічого, моменти є, ось гол. Бос. Бос, у нас в команді є бос, ви не знали. Бос відзначається два один.
Ярмоленко з м'ячем. Фінти перевіряємо, все працює. Хоча, здається, в нього чотири зірки. Аби було п'ять, то там більше, звісно, що фінтів можна було би використовувати. Андрій Ярмоленко можна могутнім ударом спробувати. По центру голкіпер без проблем. Забирає м'яч. Андрій Ярмоленко, це вже цікаво, це вже непоганий розіграш. Слабенький удар вийшов. Подаємо кутовий. Ну, забити, забити, будь ласка. Пресинг, пресинг, вмикаємо. Що відбувається? Начебто там відібрали, але все ж таки Андрій потім трохи не... Що з прийомом, Андрію? Микола Шапаренко, я там просив передачу, не вийшло. Щось не вийшло, друзі. двадцять хвилин ще грати в цьому матчі. Динамо Вест Хем два один. Гості в меншості. У нас дуже, дуже близькі ми до перемоги. Три очки. Якщо ми заберемо, то ми вийдемо на другу сходинку. Забий. Ну таке ж треба використовувати. Треба такі моменти використовувати. Андрій Ярмоленко відібрав м'яч, віддаємо передачу. Непоганий... Ах, ідіть знову таки, ідіть в жопу. З такими пасами, ну як, як можна грати, друзі? У мене питання. Ну, це, скоріш за все, риторичне питання. Ну, все, не забуваєш щось. Бррр. Без коментарів. два два. Пішли ми відпочивати. Добре, що хоча б так завершилося. По одному очку. Два завдання, так, плюс п'ятнадцять, довіра тренера. Бундесліга, ви бачите, ми на п'ятнадцятій, Шахтар шістнадцять. У нас сім очок, у гірників шість. Ну, ми хоча б не в зоні вильоту, а гірники, гірники в зоні. Так, що Морган в воротах, Бос, Біловар, Сирота, Тимчик. Буяльський в основі, він же капітан. Супряга. Ну і ми на правому фланзі, як бачите. Завдання на матч, рейтинг сім п'ять мінімум, е, точність на вісім, удари в ствір воріт. Треба про... Ой-ой-ой, це я не люблю я ось, мені не подобається, коли сонячна погода у FIFA, в еф сі тепер. Тому що якось так воно все ріже око, не дуже, особливо де там сонце, або це перехід з тіні в сонце, то не дуже приємно грати. Я люблю, коли похмура погода або ж дощ. Тоді якось воно все так. Ну, ось тут в тіні непогано. В принципі, удар по воротах. Голкіпер на місці, кутовий. Забирає наш кіпер м'яч. Я прошу передачу. Давай, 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 швиденько, швидше ж треба. Ярмоленко одразу вперед. Ну що це? Ну що ти будеш? Як так можна грати? Ну що це таке? Давайте ще тут дограємося, привозимо. Ну, ви все бачите, що тут коментувати, нам щастить зараз. Команда просто, ну стоять всі, ніхто нічого не робить. Кудись передачі, такі моменти втрачаємо на рівному місці. Андрій Ярмоленко, а тут же Ярмола не встиг приборкати м'яч, щоб віддати, то можна було на фланг пропихнути м'ячик.
Борусія в атаці, Мюнхенгладбах. Кутовий заробили. Андрій Ярмоленко тут з м'ячем. Ну він не втече, він не втече. І бачите, що суперник, опонент нас догнав уже майже. Треба обходити. Фінт спрацював нормально. Ось кому віддавати далі. Ледь не обрізалися. Ми з м'ячем. Продовжуємо нашу атаку. Непоганий момент. Ну, а пас, я просив, не проходить. Ми з м'ячем. Все. Відповідь німців. Відібрали м'яч знову. Я намагаюся грати скрізь. Ну, ви бачите, як Андрій Ярмоленко бігає. Відпрацьовує за всіх. І в захисті, і в півзахисті, і в нападі. Бігає, мабуть, що найбільше за, за всіх молодих гравців, котрі в нашій команді. Нулі поки що на табло. Останні секунди у нас е, першого тайму. Борусія, Мюнхенгладбах в атаці. М'яч вибито, пролунав дзвоник на перерву. Фу-фу-фух. Ну що тут скажеш? Я не знаю навіть, що казати. Не грає команда. Які претензії до Ярмоли? Ну, майже ніяких. Те, що там оцінку ми не набираємо, не виконуємо завдання, ну просто не доходить справа до того, щоб ми виконували. Тому що, ну бачите, гра команди просто, я не знаю, тут без матюків не скажеш. Микола Шапаренко виходить на футбольне поле. Часу вдосталь, в принципі, ще. Я не знаю, мабуть, що ми ще трохи пограємо, підемо на заміну і вже хочеться зіграти, може, сьогодні ще й зіграємо матч від... Не, не матч відповідь, точніше, друзі, ну а п'ятий, п'ятий, чи який то буде, четвертий, так, ігровий день, четвертий тур групової стадії Ліги Європи проти Вестхему. Знову ось тут удар. Все. один нуль, друзі, поступаємося. Андрій пішов з поля, нерви не витримують і два нуль програємо. Ось так от. Так, кожного футболіста е, трапляються погані <laughs> дні. В цій грі інакше не буває. Головне, що як ти на це реагуєш. Ну, в принципі, так. Погоджуюся з нашим агентом. Знову слабка в грі матчі. Це, мабуть, що доводить те, що нам треба невдовзі вже буде завершувати, друзі, кар'єру. Ну, цей матч, мабуть, що ми пропустимо. Я вже хочу з Вестхемом грати. Знову ж таки, поразка та тигля. Вестхем, друзі, сім. У нас п'ять очок, два очки різниця. Ну і там Еф Сі Ес Бе. Я так подивився, то здається, що е, команда румунська Стяуа, так? Але ж ну там навіть у них щось є, і щось вони там судилися за, за цю назву. Щось я так почитав. Ну, вперед.
Дощова погода в Лондоні. Притаманна, до речі, туманному Альбіону. Пу-пу-пу. Ну, як мінімум, хотілося б нічию зіграти. Якщо вдасться, то три очки б нам не завадило. В такому випадку ми обженемо Вестгем, вийдемо на першу сходинку. Нагадую, друзі, що в цій кар'єрі може таки статися, що зіграємо повний сезон, а якщо ми не вийдемо з групи ось в Лізі Європи, то можемо завершити кар'єру гравця саме от посеред сезону, взимку. Непогана зараз комбінація наш, наша була, удар відбувся. Вестгем в атаці, м'яч у руку, здається, влучив. Так, є свисток рефа і призначає такий стандарт. Дуже далеко. Чималенька відстань, вряд чи буде прямий удар по воротах. Розігрують, давайте підбіжимо, дивіться, я не прогадав. Андрій Ярмоленко обхитрив, обдурив всіх. Тепер давайте швиденько йдемо вперед. Швиденько віддав. Куди ти? Чому, чому він сам собі віддав? Ну тут, звісно, що це треш. Звісно, що тут положення поза грою. Хоча я вже Ярмолу зупиняв, але ви знаєте, як тут гравці, особливо такі кремезні, зупиняються, немов фура з причепом. Бущан з м'ячем. Вчасно не віддають. Коли не просиш передачу, навіть якщо ти десь там знаходишся в вигідному положенні, тобі хер віддасть. Штучний інтелект тут так собі працює, друзі. Тому ось чому я, власне, не дуже люблю цей режим. Мені більше до вподоби режим кар'єра тренера. Добили офсайд? Ні, прапорець не піднято. нуль один, друзі. Виходимо вперед. Андрій Ярмоленко все ж таки пробивав, не влучив. Не влучив ствір воріт, лише в стійку. І ось тут можна вважати, якщо знаєте так, що це ми стали учасником гольового моменту, але штучний інтелект цієї гри F C двадцять чотири ще, мабуть, що не на тому рівні, щоб вважати цей момент, ну то, що ми прийняли участь. Це не буде нам, на жаль, зараховано як участь в гольовому моменті. Хоча останні секунди, все, перший тайм завершено. Вестхем вдома поступається київському «Динамо» нуль один. Андрій Ярмоленко мав би забивати, ну але, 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 ось сталося так, як сталося. шість сім поки що оцінка, а там нулі по завданнях. Ну, участь в голах нуль, так. Не зарахували нам допомогу там у взятті воріт. Ярмоленко, ну і що, кому віддати? Ту-ру-ту-ту-ту. Спокійно, спокійно. Так, Микола Шапаренко пішов, щось там віддав таки на Ярмолу. Ну, а тут, знову ж таки, я зайвий раз протис хрестик. Просив передачу, а пас вже було віддано і вийшов пас. Ну, ви зрозумієте, аби, знову ж таки, аби, аби, аби.
Удар, все. Ну нарешті два нуль два, точніше, друзі. нуль два. Володимир Шепелєв стає автором цього голу. Ну, а асист від Андрія Ярмоленка. Віталій Буяльський виходить на поле.
Would the owner of the silver hatchback with the license plate G R J K K please contact the nearest security guard?
Ярмола в центр, Семеньо від... повертає на Андрія, Андрій вперед, закидує знову на нашого нападника. Що ж ти чудиш? Ну, приймай м'яч, пробиваються, починають ще вигадувати зайву передачу якусь. То не пробивають. Ну, важко, важко грати. Ну, а ось тут не вийшов, не вийшов пас. Друзі, останні секунди. Плюс хвилина до цього матчу. Ярмола з м'ячем непогано тут віддав, помітив е, Буяльський, обігрались. Ну, дай же ж завершити нам цей епізод. Хух, Шепелєв і Семеньо, друзі, точніше навпаки. нуль два Вестхем, Динамо Київ. Ми три очки забираємо і на цю мить ми виходимо на першу сходинку в групі. Ще два тури, звісно, що зіграти там проти тієї Стяуа чи не Стяуа. Ну, читав я десь там, читав я, прогуглив в Вікіпедії, я читав, що раніше ця команда, здається, чи ця, ну щось я не зрозумів. Ну, статистика, ви бачите, <laughs> всі рулять. Е, раніше та команда Стяуа, чи там щось якась була боротьба за, за цю назву, щось навіть якийсь суд був. Так, група А, дивимося. Динамо Київ вісім, Вестхем сім. М-м, непогано, за два тури до завершення групової стадії. Ну, а у гірників <laughs> справи не дуже. Чотири матчі, чотири поразки. Ех, а як же ж так? Нуль очків. Ну, молодці просто. Це провал. Це провал взагалі. Так, вкладаємося, мабуть, що в спортивну школу. Це нормально. Ну і мережа ресторанів. Далі в нас Баварія Мюнхенська в гостях. Але ж тут, ну, погано, що немає тут ліцензійної е, арени. І з гірниками погра... Ну, матчі збірної, звісно, що товариські будемо пропускати. Матч з гірниками, потім матч Ліги Європи. Ось вже тут грудень. Потихеньку-потихеньку, друзі, ось вже і скоро, невдовзі завершення першої половини цього сезону. Побачимо. Якщо вийдемо з групи, знову ж таки, в Лізі Європи, то продовжимо, дограємо до літа. Якщо ні, то будемо завершити кар'єру гравця. Все на сьогодні, всім пока!